Стоп, панове, поверніться все-таки.
Ситуація з гривнею пов'язана абсолютно.
Скажіть, спалювали золотовалютний запас для, для утримання курсу гривні?
На ті цілі, про які ви говорите, валюту мали б купувати чи з державного бюджету, чи з бюджету Нафтогазу на ринку. І просто, ну так ось, і купують з золотовалютних резервів, а не з тих коштів, які продають там експортери.
Купують. А як їх купиш, якщо населення забирає? Не дає.
А, а чому воно забирає?
А? А що забирає? А тому що нема податку, нема податку.
А чого забирає? Тому що не довіряє цій владі. Ні, тому, як був.
Є податок і зразу припиняться ці спекуляції.
Да, да,
Да
І воно
да.
наоборот, это будет провоцировать
зразу,
А ви розумієте, ви ж економіст,
новые спекуляции.
зразу припиняться.
як ви можете захищати цей податок? Це податок на те, щоб людина переводила свої активи з однієї форми в іншу.
Хвилиночку. Я як економіст захищаю. Хвилинку, хвилинку, я, як...
Де, де тут дохід? Де дохід? Що ви маєте?
Гривня, гривня на територію країни, законний засіб. Навіщо люди... Ви знаєте, що в нас валюти більше, ніж в Росії, готівкової? Ну як це зрозуміти?
Ну і що?
Ні, розумієте, чому?
Люди мають право тримати свої заощадження, в чому вони хочуть.
Навіщо ми, друга країна в світі, по кількості готівкових доларів?
І
Це
Пане Олександр,
добре, і добре, і, значить, це, це означає, це
безглуздя. Це безглуздя.
Пан Александр, и вы уверены, что десятипроцентный налог на продажу валюты, он
означає тільки одне.
Я п'ятнадцять процентів ввів би, і навіть двадцять процентів, щоб раз назавжди відбити бажання.
исправит ситуацию? Ага. Давайте пятьдесят сразу и все.
Давайте, хороша, хороша думка.
Давайте.
слухайте, ви вже підняли...
И вы говорите, что и, и, и не будет спекуляций.
Не, населення не буде.
Вам все говорят, вам все говорят, что
Ні.
Хто?
наоборот будут спекуляции.
Говорять люди, які ніколи не бачили і не знають, як працює ринок.
Это ваши коллеги, эксперты,
Хвилинку, вони що, працюють на банківському ринку?
в том числе.
Не працюють. Як правило, вони далеко від банківського ринку. На сьогоднішній момент давайте не путати спекуляції. Хто в нас створює спекуляції? Да, маса людей під е, ажіотажем.
Во всем виноваты люди.
Велика кількість.
Вот так все украинцы сами виноваты во всем.
Сергій.
Ну, давайте, от п'ятдесят мільярдів доларів. Навіщо купили? Ви поясніть, навіщо їх купили п'ятдесят мільярдів додатково? В чому не вистачає валюти?
Жадные, наверное.
Ну, жадні.
О, дивіться, панове, можна, бо в нас вже дежавю, ми вже про це говорили, ви є прихильником е, цього податку.
Давайте.
Ми зрозуміли, нема, нема змісту.
Ну, звичайно. Ви бачите ефект,
В мене...
Ми, в принципі, вважаємо, що треба повертатися до кримінальної відповідальності за, за обмінні валюти, а може і розстрілювати.
який спрацював. А я не вважаю.
Все-таки це краще ринковий механізм тридцять сьомого року.
А я не вважаю.
Ну, а, а я, я, я пропоную розстрілювати за недовіру до влади.
шістдесят перший рік, а не тридцять сьомий.
Бо е, недовіра до валюти – це, це недовіра до влади.
Типа, не довіряєш владі, розстріляти. Ну, це я розумію.
Якщо людина не довіряє владі, то розстріляти її, все, не буде проблеми.
Але
двадцять років.